Жонатий кум турбується про кума холостяка. Ну що ти все перебираєш? Ну нехай Надійка не така, а Галя? Он вона йде з подругою. Подивись, як вона тобі. Ой, ні, куме, я стільки не вип'ю. Дуже ревнива дружина щоденно розглядала піджак чоловіка і як тільки знаходила на ньому будь-яку волосину, відразу ж влаштовувала сцену ревнощів. Одного разу вона нічого не знайшла і зайшлася. До чого ж ти вже дійшов? Навіть з лисими жінками зраджуєш. Наколядувалися куми, ледь ноги несуть. Один каже: «Куме, а давай до мене навідаємось. Он світло горить». Дійшли до вікон, зазирають. Хазяїн дома запитує: «Ой, куме, поглянь, чи то я з жінкою забавляюсь, чи то мороз такий візерунок намалював?» Пацієнт заглядає до кабінету логопеда. «Мона? Не Мона, а Тлепа». Дружина звертається у поліцію і каже, що її чоловіка немає вдома вже 3 дні. А у вашого чоловіка є які-небудь особливі прикмети? Коли знайдеться, будуть.